Ви сказали, що Petro Poroshenko не до кінця розумів, що тут відбувається на місцях, і тому такі вийшли нюанси. Як ви прокоментуєте ситуацію з нашим губернатором, а саме, ми три рази штурмом брали облраду. Кожного разу, Андрій є членом Ради Майдану, я також, тут сидять багато людей, які представляють Раду Майдану, кожного разу ми пишемо звіт. Кожного разу ми пишемо звернення, вимогу, наказ президенту. Кожного разу ми туди її відправляємо, завозимо, інше. У мене питання. Наш президент наскільки недолугий, що він не читає те, що йому відправляють? Чи наш президент наскільки недолугий, що він не здатний обробляти інформацію, робити адекватні виводи? Чи наш президент реально зливається під бізнес?
А как вы хотели бы думать?
Я не знаю, я хотів би спитати у вас і...
Вы понимаете, у нас с вами разная позиция. Я в моей роли вынужден быть оптимистом. Поэтому я полагаю, что он не знает этого. Это первое. Но если говорить уже официально, формально, то инициатива об увольнении или назначении губернатора принадлежит Кабинету министров.
Так закон про очищение влады, он уже не имеет права занимать посаду.
Он уже не имеет права.
Еще раз, услышьте, это может сделать Кабинет министров, подав представление
Кабінет міністрів подав на президента. Уже було подання.
об увольнении или не увольнении. Если есть это представление, и он не увольняет, значит, у него есть какие-то причины. Какие? Я не знаю. Вот услышьте меня, пожалуйста. Если вы сейчас хотите от меня услышать ответ, почему Порошенко говорит Кузьменко, вы его не услышите, я не знаю.
Окей, тоді питання...
Если вы сейчас хотите мне сказать, что это плохо, я с вами согласен.
Ні. Тоді питання саме до вас, як до людини і журналіста. Якщо не діє закон, якщо президент гарант Конституції ігнорує саму Конституцію, тому люстратори, апарати для люстрації ми маємо застосувати, тому що це є єдиний доступний для нас вигляд люстрації.
Мусорная.
Я правильно вас зрозумів?
Мусорка.
Нет.
Ні?
Нет.
Мені так само міліція каже ні і відкрила кримінальну справу, фігурантом якої я є.
Вы меня вообще не поняли. Первое, смотрите, первое. Суд определяет, исполнен закон или не исполнен, а не мы с вами. Это первое.
А якщо юридична освіта є?
Что касается конкретного данного случая, услышьте меня, пожалуйста. Ну вот мы сейчас можем играть в пинг-понг, да, но я же тоже журналист, я могу тоже играть с вами в пинг-понг.
Все, дякую.
Поверьте, что получится не хуже. Но суть же в другом. Я действительно не знаю, почему есть такие решения. Мне не все решения нравятся. Да, в чем-то я согласен, в чем-то я не согласен. Я не могу отвечать за президента, поймите меня правильно. Я понимаю, что я сейчас нахожусь в этой роли, я вынужден, но я вам говорю как есть.
Донесите нашу тревогу. Донесите нашу тревогу.
Информация, я уверен, до него доходит. Но, видимо, есть какие-то причины, почему человек этого не делает. Вот все, что я могу сказать.
Его кадровая политика не стоит и гроша.
Но это искренне говорю вам как есть. Я мог бы сейчас придумать, что, вы знаете, там, погода не такая, или подождите до весны. Ну, как я мог бы придумать ответ и сказать, что все, вопрос закончен, давайте к следующему.
Ми вас почули.
Но мы же искренне говорим, вот искренне обещаю, как есть.
Кіровоградщина – це дійсно базовий регіон для партії «Батьківщина». Знаєте, що кожен округ представляє Члени партії «Батьківщина», які були підтримані з'їздом. І всі наші спроби попробувати організувати єдиний штаб, який би дозволив би кандидатам від «Батьківщини», від блоку Петра Порошенка, від Народного фронту виставити спільних кандидатів по кожному округу, на жаль, завершились тим, що на сьогоднішній день ці переговори не дали результату. І я думаю, що це вийшло неспроста, бо аналізуючи тих, кого так чи інакше підтримала діюча влада на чолі з президентом, свідчить про унікальні речі. Я думаю, що те, що відбувається на цілому ряду округів, де бувші представники партії регіонів фактично отримали пряму підтримку діючого президента, а це очевидно і по округу, де іде нібито позапартійний Олесь Довгий, по округам, де йдуть представники родини, яка вже дуже добре відома і яка проявила себе в парламенті України. Я думаю, що все це свідчить про одне. Ключові домовленості по єдиному кандидату, як це було в 2012 році, не досягнуті саме через те, що таємні домовленості з партією регіонів і перебіжчиками з партії регіонів дають можливість стверджувати, ми тепер розуміємо, чому в свій час був провалений закон пропорційний по відкритих списках, де я був автором цього закону, і чому так наполягали на проведенні мажоритарної частини виборів. Я думаю, що очевидно, що саме в такий спосіб є спроба заповнити ті вакансії в парламенті саме через непряму або навіть і пряму співпрацю з бувшими представниками партії регіонів. Якщо ще до цього додати останні призначення, які відбулись, я маю на увазі главу обласної державної адміністрації, який прямо представляє партію регіонів, хоч нібито і бувшого члена партії регіонів. Те, що на ключових посадах по вертикалі влади залишилась практично вся стара команда партії регіонів, свідчить про те, що закон про люстрацію – це закон про люстрацію, а життя на Кіровоградщині – це трошки інше.
Партія влади зливає Кіровоградщину під представників колишньої партії регіонів. Які докази цьому я можу навести? Перше, це коли, вам всім відомо, президент призначив на посаду губернатора пана Кузьменка, народного депутата від партії регіонів, Співорганізатора антимайдану та людину, яка голосувала за так звані січневі закони. Друге, після цього призначення відбувалось засідання сесії обласної ради, на якому вносилось питання про недовіру губернатору. Таке право оголошувати недовіру губернатору чітко зафіксовано і відноситься до повноважень обласної ради. Знаковим було, що керівник партії Блоку Петра Порошенка Константин Яринич не підтримав висловлення недовіри пану Кузьменку. Більше того, він заявив про те, що він підтримує таке призначення і що пан Кузьменко добрий господарник. Третій доказ ми отримали нещодавно, тому що в неділю до нас приїздив колишній губернатор, голова облдержадміністрації пан Ларін. До призначення Кузьменка на цю посаду він жодного разу не приїжджав. В неділю він приїхав і ви бачили, до чого призвів його приїзд. Тому ми ще сподіваємось на те, що до пана Кузьменка буде застосовано закон про очищення влади, а саме Кабінет міністрів вже зробив перший крок на цьому шляху, залишився крок за президентом. Тому ми звертаємось до президента, будь ласка, виконуйте закон про очищення влади.
Прем'єр-міністр України Яценюк, ваш певною мірою політичний опонент, подав подання на ім'я президента, що пан Кузьменко не відповідає займаній посаді згідно закону про люстрацію. Чи продовжуєте ви підтримувати пана Кузьменка і чи змінилась ваша точка зору у зв'язку з останніми законодавчими новинами? Дякую.
Я вам скажу таким чином, це питання президента України, і він повинен дати відповідь на це питання. Чи проходить він люстрацію, чи ні, на сьогоднішній день прийнятий закон про люстрацію, він має певні кроки, які повинен пройти кожен чиновник. Крім того, є комітет по люстрації, крім того, є громадський контроль за проведенням цієї люстрації. Тому ми, я думаю, в ближайший час, в ближній час побачимо реакцію нашого президента на його, це його право призначати або не призначати губернатора, а не моє право.
Дякую.
І не ваше в тому числі. Ну таке в нас законодавство. А? Знаєте, якщо ви мене викликаєте на ці розмови, давайте згадаємо, що було на сесії, тому що ви мені розповідаєте навіть в Фейсбуці про те, що я голосував за підтримку Кузьменка. Так було, так? Я вам нагадаю, як це було, скільки людей було в залі, що там, які промови і яка була якість людей, ті, які стояли за моєю спиною. Ви це прекрасно знаєте і без мене. Да? І я не голосував за недовіру. Я не голосував не за, я не голосував не проти. Я просто не голосував. Я на це теж маю право.
Не вважаєте ви, що наш президент Порошенко зливає Кіровоградщину регіоналам?
Це дуже спрощене бачення, що зливає чи не зливає. Я можу сказати наступне. Мені сумно, що президент Порошенко так поверхово підійшов до розуміння, хто такі кіровоградці. І кіровоградці йому продемонстрували. Я зараз знаю точно, що адміністрація президента зараз вирішує питання, що далі буде. Але головне не це, головне інше, що президент і уряд проголосили курс, що пообіцяли людям, що буквально через півроку самі кіровоградці будуть вирішувати, хто у них буде виконувати ці функції, а саме обирати голову, як вона буде називатись, облвиконком, це вже 28-ма справа. Але весь об'єм тих обов'язків, якими зараз наділений голова обласної державної адміністрації, бюджет, земля і так далі, переходять людям. Вони хочуть нарешті зробити те краще, що прижилося в Польщі, перенести на наші терени з урахуванням досвіду хорошої в нашій державі. Побачимо, що з того буде. Дуже важливо, хто буде в парламенті і хто реалізує те, що вони проголосували цю децентралізацію. І ви вже не будете запитувати у президента Кузьменко, Петік чи хтось хороший, він поганий, мав статки, нажився чи нажився. Ви тут будете питати з цієї людини, ставити і питати, і знімати, коли треба.